Шановне товариство, слава Україні! Ми знову в лісі. Сьогодні я вже кажу ми з повною відповідальністю, бо я сьогодні вже не один. Зі мною нарешті вирвався у свою стихію мій синок. Та, от він ходить вон там. Так, бо він був у школі. Так що надіюсь, що ми день проведемо продуктивно, як Бог дасть, і будемо ділитися, як наші справи. Я, друзі, так увлекся сином сьогодні, що навіть забуваю, хоч грибів не дуже багато, але забуваю навіть показати, як я зриваю. Далеко не відійшли, я того красивого біленького класти до кошика свого. А тут дивлюся, ще така парочка гарненька. Дивись, синок, дивись, тут не є.
О, я знайшов ще одну.
От. Ще одно, о, молоде. Чекай, чекай, чекай. О, така парочка, де? Дивися, під носом. Давай, витягай. Молодчина. Клади до них. Є, добре. Є грибочки сьогодні у нас. Чергового кавалера. Бачимо поки одненького. От. Оу! І ти знайшов? Іду. О, хлопець. Хлопець кличе. І тато знайшов, і він щось знайшов. Де ти є? Ага. Ух ти! Нормательно. Лиши той кошик, не тримай його в руках, скільки я тобі разів говорив. Лишаєш кошик на землі і робиш роботу. Давай, давай. Тато знімає. Давай. Витягай його. Ого, якого гарного. Тато меншенького. Давай я почищу, син. Молодець. Ай ти мій хлопчик. Мене знову покликав син. Ми зайшли в Березину по дорозі додому. Він знайшов клондайк. Іди, збирай свої гриби, іди. Показуй на камеру. Добре. Кидай, кидай, поки потім почистимо. Клади на землю. Де ти ще видів? Там. Давай. Давай, давай, я знімаю, синок. Ну ти знайшов клондайк дійсно. Давай, давай. Та візьми добре в кулак, помиєш потім руку. Клади. Кошечок потім покладеш. Давай. Збирай весь свій клондайк. Ось, що він знайшов. <laughs> Цілу полянку. Раз. І показуй на камеру. Є, склади.
То вже три. То вже чотири. То вже п'ять. Дальше. Шість. Так. Сім.
І вісім.
Давай. Клади. Ага.
І
Вісім. На камеру. Клади. Так. Там, де не бачу, я побачив вже. Захарко, вон там під деревом, син. Ззаді тебе. Нагнися, нагнися, не лінуйся. Вон там, нагинайся. Бачиш? <laughs> Ще два штуки. 10 штук на одному місці. Підберезничків. Два. Покажи татові. На камеру. Так. О, а поверни, щоб було два видно. Два. О, два штуки. Все, клади. Молодець. Крикнув син черговий раз, раптом через 2 хвилини. Тато, ходи сюди, знімеш відео. Давай. Знімаємо. Раз. А то що, то все відео?
Ні.
Ага. Вон там вже я бачу. Там ще два.
Ця гнила.
Гнилу не бери. Давай, давай, тато знімає. Кидай.
Тут нормально.
Добре, добре, синочок. І там ще.
Нічого не беремо, це нічого.
Так. На камеру. І Захарко, трошки далі від тої гнилої ще один є.
Це все.
Грибок. <laughs> Тато, ходи сюди, знімеш відео, каже. Бачиш, після гнилої трошки далі. О. Все, показуй на камеру. От і 4 штучки знову. Клади. Тато почистить. Молодець.
Ще.
Так, ще епізодик. Давай, хвалися.
А дивіться, що я знайшов.
А я вже побачив, що ти знайшов, а хай люди ще подивляться. Витягай козарика того. Витягай. Бере грубо, грубо в пальці. <laughs> Ага, він добре сидить. Так, клади на землю потім. Давай, знімай свого білого. Ой, який красивий, Захаре, ти молодець. Тата ти не общеголяв, але мало-мало. Ну ходім, показуй далі, що ти там ще бачив. Захарко, а цих ти двох, трьох забув, синок. А во. Та. На камеру все показуй. І твої друзі, може, будуть дивитися. Хай бачать, як хлопчик 8 років гриби збирає. Клади.
Та щось таке.
Нічого, нічого, тато почистить. Клади. Так, давай. Захар, ну та збирай же їх.
Ну. Так, покликати мене покликав, аво.
Не бачу.
Аво. <laughs> Давай.
З малого.
Давай. <laughs> Коли побачив, то всіх побачив, а потім каже, а де воно? Давай. І того витягай на камеру. Добре. Біжи до того, то тато побачив. Але підніми його, он того коло самого стовбура. Витягнеш його чи ні?
Зараз тут бачу.
Тут ти десь бачив. А, о, давай, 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 який гарний. Який гарненький. О, заліз з другого боку деревця. Так тобі незручно цим. Так. Витягнеш?
Так.
Витягнеш. Мій зможе. Клади, йди перше по того ще. А того ж я ще показав, коло стовбура. Коло стовбура дерева. Захарку, ну вон же ж. Стовбур дерева. Тато вже камеру на нього навів, ти що його не бачиш. Красиво? Красиво. Красиво. Що, більше ти не бачив?
Є.
Є. Я ще бачу. <laughs> Ще є. Тато хотів виключати. Так.
Зараз ще нема.
Ну йди пройдися ж тут по кругу. Може щось побачиш, поки я не виключав. А що, хай буде довша зйомка. Як хлопець гриби збирає. Нема? Добре й то. Ходім.
Всім па-па.
Ходім чистити. <laughs> Всім попа. Ще епізод. Може хтось скаже, що дідо придумує, що син збирає. Ні, він в мене самостійний. Давай, давай. Бо ж тут просто грибочки цього року є гарно, а він то дуже любить. Де ти біленького бачив? Ага, о, маленький, але гарненький. Ну, на камеру, на камеру, барбосик.
Бомбовозик.
<laughs> Молодець. Тато почистить син.
Мене тато покликав, щоб зняти його, як він вириває білого гриба.
Давай, тепер і син тата зніме. <laughs> Во якого біленького знайшов, бо мої морди ще на зйомках ніде не було.
Ну-ка, вже камера.
Це я хіба знімаю. Покажи того тата свого ще, грибара. Є тато на камері?
Ага.
Ну і слава Богу, такий біленький попав. Вже до хати йдемо і ще трапив, тепер тато втрапив.
Ого.
Кажу, Захаре, знімай тепер мене, а що? Добро, виключайся.
Па.
Ну, мій тато сьогодні дає.
А що? А так роби, бо було мене видно. Не тільки гриба.
Подивіться, що він вирвав вже.
Дивіться один. Дивіться два. Дивіться. Видно мене, син?
Та.
Три, чотири. Тут нечайно роздушив. П'ятий. Нічого, підремонтуємо. І ще один красень є. Знімаєш, тата?
Там.
Знімай, сину. Я теж хочу бути на відео.
Я ще одного знайшов.
Дивіться. Захарку, можеш підходити ближче, синок. Ще не наступи на гриби. Але знімай, тата. Дивись сюди, бо то що не все, синок. Ходи сюди, ходи, аби ти бачив. Дивись. Шостий, так?
Там.
Дивися, сину. Сьомий. Знімаєш?
Там.
Дивися, сину. Вважай, далі не йди, там грибок.
Не знаю.
Восьмий. Так?
Там.
Тепер дивись, сину. І ви дивіться. Таке попадає рідко. Дев'ятий, так? Тепер дивіться. 10-й. Знімай, сину, знімай. Тато на рачки, то нічого. 11-й. І це все на 3 метрах.
Все, пока.
Папа. Давай работай. Дивіться, що мій синок знайшов. Такого не побачити було важко. Але він молодець. Тягни його. О, тяжкий, сину? Я знаю. Витягай. О, красавець. Молодець, клади. І ще два. Він помахає, кричить, тату, аж три. Давай, тяни, тяни, виривай. Виривай, синок. З коренем. Так. І старуся до дерева. Ой, Боже. Нічого. Твердіша голова буде. Давай ще й того зривай. Тату, знімай. Ой. Ну, витягнеш чи помагати? Давай, тато допоможе. Сидить твердо. А тут такий болт. О, тато не може витягнути. А як би ти витягнув? Клади. Молодець. Завершуємо свій похід сьогодні. Хлопець десь там відстав від тата. Повзе, повзе.
Я не почув, ходи ближче, синок. Повзе хлопчик, відстав від тата. Якогось там гриба загубив, каже. Чи щось. Ну, скажи ще всім тьотям і дядям, а може і діточки якісь дивляться, чи гарно на гриби ходити, чи ні, син? А ні, то я не чую тебе, ходи ближче. Дуже? Подобається тобі? А ти говори сам, не тягну тебе за язик. Гриби це, Захар, сила, та? То таке, як кінь в колгоспі. <laughs> Молодець. Все, пішла зйомка.
Так.
Друзі, я мушу просто то зробити, бо то була би обіда на все життя. Син, що мій збирав, щоб йому кошечок було легше нести, я його грибочки ставив у кульок і носив я. Оце все, що його, воно має бути його, щоб не було обіди. Бо це його старання, а тепер він до хати приїде, і мама скаже, і що хлопці назбирали? Оце Захарове, а це моє. Не може бути, мама скаже. Може бути. Все, що він збирав, то його. Все, що я збирав, то моє окремо. Ось так. Знімаєш, син?
Так.
Так, бо ми хочемо ще людям показати, а що ж? Ми вже під лісом біля машини. От. Це я знаю, що то є мої гриби назбирані, а то є синові. І це по-чесному, бо йому теж буде цікаво провірити, скільки ж він сьогодні назбирав. Так. О, отакий у нас результат. У нашому лісі сьогодні людей було багато, але тут хлопці недалеко працюють, будівельники, кажуть, так ніхто не ніс, як ви. А син каже, тато, то ми нормально назбирали. Я кажу, як так чоловік каже, що так є. О, то так є, значить. О, оце тато назбирав, а то Захар назбирав. І, до речі, Захарових ще є у рюкзаку, бо вже не було куди класти, йому було шкода загружати. Пам'ятаєш, сину, ще оті твої три козарика, що ти в кінці був знайшов, і ми фіксували на камеру.
Угу.
О, тепер зроблена повністю робота, і ми можемо сідати в машину і їхати до хати. Всім вітання і привіт з лісу. Не сидіть вдома, по гриби то є супер. Все, виключай.
Всім па-па.